Всім привіт! Сьогодні готуємо шарлотку з гарбузом та чорносливом. Для цього я вже підготувала гарбуз 300 грамів, порізала його маленькими кубиками. Та чорнослив 100 грамів, я його промила, обсушила та порізала на маленькі шматочки. Тепер готуємо тісто. Розбиваємо яйця 3 штучки та додаємо їх в чашу. Сюди дрібку солі та цукру 150 грамів. Все це збиваємо міксером десь хвилин 5-6 до загустіння маси. Ось така яскрава, густа та пишна маса в нас вийшла. Тепер сюди просіюємо 150 грамів борошна та 1 чайну ложку кориці. Вона прибере яєчний присмак і зробить пиріг більш ароматним. Але якщо ви не любите корицю у випічці, можете її не додавати. Далі додаємо 1/3 чайної ложечки лимонної кислоти та пів чайної ложечки соди. Перемішуємо все ретельно та акуратно, щоб наша маса не сіла. Ось так в нас вийшло. Додаємо гарбуз та чорнослив. Перемішуємо. Замість чорнослива можна додати ізюм. Форму змащуємо вершковим маслом та викладаємо нашу масу. Розрівняємо трошки. Ось така вона получилась у нас яскрава. Ставимо випікатися у духовку розігріту до 180 градусів, підігрів вверх-вниз без конвекції на 40-50 хвилин. Готовність нашого пирога перевіряємо шпажкою. Пройшло 25 хвилин, ось так виглядає наш пиріг. Ось такий красень в нас вийшов. Випікався він рівно 40 хвилин у моєї духовці, а ви орієнтуйтесь на свою духовку. Зараз він трошки охолоне і я достану його із форми.
Наш осінній пиріг я прикрасила цукровою пудрою. Ви можете прикрасити його на свій смак. Він ніжний, ароматний, яскравий та дуже смачний. І можна заварити чашечку ароматної кави або чаю та насолоджуватись цією смакотою. Смачного!